Поки маємо час. Отже, поки маємо час, робимо добро всім, а найбільше своїм по вірі. Галатам 6:10. За мирне небо над головою з уст Богу хвала хай звучить. Єством всім склонімось в покорі тому, хто у небі на троні сидить. Знаєм його все творіння і небо, діло рук вічного Бога Творця. Господи, що є людина для Тебе, що нею піклуєшся Ти без кінця? Та не всі хочуть Творця шанувати, хто створив ясне прозоре небо, не хочуть Бога Отця прославляти за дані із неба людські потреби. А ми, християни, подякуємо Богу, що мирне, ясне небо над головою, а брати в Україні не мають такого. Там бомби, ракети, немає спокою. Ми усвідомлюємо горе те з вами, страждають брати наші, сестри, підтримуємо їх у молитві й ділами, щоб хрест було легше їм нести. Простягуємо руку ще допомоги, підтримаємо бідних, нужденних, любов нехай серце наповнить, а нагорода у Царстві Небеснім. Добродії спочинуть у тихому небі, де царює Господь наш Творець. Земні закінчаться їхні потреби, їх прийме у славу Небесний Отець. У небі корону у Агнця на святі Христові приймать буде раб. Вінці нагороди тим будуть давати, спасаючу руку хто іншим подав. Амінь.